Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 30 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Приїхав в садок, заходжу на свою ділянку і чую, такий чудовий стоїть запах. Я сразу, чесно кажучи, ще і не зрозумів, що це так пахне. А потім бачу айва. Айва, і вона так запряталась. Ось листя жовті, нічого не видно. А тут хоп, отакі ось плодяки вже висять. Дуже гарні, крупні, вже тримаються не дуже добре, треба її зривати. Це сорт айви Марія, дуже пахучий, такий сорт десертний. Можна його споживати, можна зараз його зірвати. І через десь недільку-дві можна його вже споживати. Зберігається він десь коло місяця, цей сорт. Дуже на сонці такий, такий гарний. Ох. Вони які кабаняки. Цей сорт може бути десь грамів до 600. О, вже хтось його клював. Ну не гніє. Підсушило, хоча у нас і опади є. Ось гляньте. Вроді нічого нема, а заглядуєш, а там куча айви висить. Класне з цього сорту варення. Можна так же само робити чай, заварювати. Дуже воно пахуче і ароматне. Давайте зараз обірвемо її, положимо на дозарювання і з вами потім побачимо, яка вага, і продегустуємо цей сорт. Сорт мені дуже подобається, подобається. Є ось отакі живчики. Кому цікаво, будемо реалізовувати на зимове щеплення. Вон, паганців багатенько. Ой. Це, думаю, десь сорт вважається такий більше середньопізній. Бо є ще пізніші сорти, які, довго зберігаються. Цей сорт зберігається не дуже довго, десь коло місяця. Це в звичайних підвальних умовах. Якщо його положити в холодильник, я думаю, що він буде зберігатися набагато довше. Ну, зараз від нього такий класний запах іде, що просто капець. Ну, такий сорт. Сорт айви Марія. У нас 18 листопада, випав перший сніг в цьому році. Хочу показати після дозарювання айву Марія. Це чудовий десертний сорт. Довго дуже не зберігається, максимум до грудня місяця в звичайних умовах. Давайте зараз побачимо, які по розміру плоди. Це, напевно, самі крупні в цьому році, 418 грамів. Від неї йде такий чудовий аромат, що це просто капець. Заходиш у підвал, І зразу чуєш такий приємний-приємний запах. Ось яка вона. От я сижу зараз, і в мене аж слина тече. От дуже він запашний. От, можуть навіть плоди бути отакої форми. Різної. Ой. Нічого. Так, гляньте. Це все з одного дерева. Ось отак. Так що форма може бути різна. 400 грамів. Теж під 400. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що в нас всередині. Вона така плотна. Та що в мене сьогодні все падає, а? Що таке? У сніг. Ну, добре, що в сніг, а не в багнюку. Так. Ну, ось бачите, м'якуш якого цікавого кольору. По консистенції цей сорт нагадує сорт персика Т3. Він такий, як резиновий, але сок у нього є. Давайте побачимо. Зараз надавлю. Бачите, він соковитий. От сок стіка. Ага, давайте побачимо, який вміст цукру цього сорту. Треба зараз якось надавити. Ага, соковитий. Моя сім'я дуже полюбляє його ласувати. Цукру бачу 12,5. Ну, для айви це доволі непогано. Так, давайте зараз продегустуємо на смак. Дуже такий приємний присмак в роті. Сама соковита, коли гризеш її, м'якуш плотна. Є така кислинка збалансована. Цукор, ну, більше відчувається кислинка. Цукру не дуже відчувається. Хоча вона не кислятина, не кисла. Тобто її класно так дольками нарізати. Ось приблизно ось так. Як ми робимо? Отакими тоненькими дольками. І потім отак сидимо і дегустуємо. Клас. Дуже смачний сорт для десертного значення. Рекомендую. Є трохи живця для щеплення, для окуліровки, для зимового весняного щеплення. Кому цікаво, можете звертатись. Цей сорт дуже врожайний. Цей сорт може запилюватись сам по собі, йому не потрібні опилювачі. Це дуже класно, дуже круто. Бо колись я посадив такий сорт айви, як Мір, то він у мене проріс 4 або 5 років. Я його перещепив, бо він зовсім не запилювався.
Ось так. А цей сорт класно запилюється, дає класні врожаї, класний розмір. Для себе можна варити з нього як варення, так само можна його їсти як десерт. Дуже класно. Робити чай, все що угодно. Такий невеличкий відеоогляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо активність на каналі дуже-дуже мала. Буду вам дуже вдячний, якщо ви трохи активність піднімете. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.